Дорогі друзі, триває ранок надії. Багато сьогодні цікавого, динамічного ми з вами розглядаємо. І знаєте, ми говоримо про дітей. От про кулінарію говорили, про те, як вони взагалі комунікують між собою, з батьками. Це дуже-дуже цікаво. І я думаю, для кожного з батьків, хто нас сьогодні дивиться, це важлива інформація. В дитинстві все сприймається по-іншому. І от якщо згадати своє дитинство, як ви сприймали ті обставини, в яких ви знаходились, і як ви сьогодні з таким жахом інколи дивитесь на якісь зміни в своєму житті, коли вам вже багато років. Сьогодні ми прагнемо мати і власне житло, і свою зону комфорту, куди ми впускаємо тільки найближче оточення. Але коли ми були дітьми, ми мріяли ходити з друзями один до одного на ночівлю, постійно гуляти, не вилазити з вулиці, і батьки нас заганяли вже коли темно-темно було, а ну швидко додому, пора вже спати.
Так. А ще пам'ятаєш, можливо, в тебе також таке було, як ми бунтували проти обіднього сну. А зараз в дорослому житті ми просто мріємо, щоб просто виспатись. Разом із тим, формування особистості у цьому процесі грає величезну роль оточення дитини, адже навіть наймудріша людина із Біблії, Соломон, радить ретельно обирати друзів, тому що він каже, що з людиною гнівною не дружи, а з людиною лютою не ходи, щоб ти не навчився її доріг і не поставив пастки для своєї душі. Друзі, а що робити взагалі батькам, якщо вони помітили, що їхня дитина подружилася із тим оточенням, яке на неї погано впливає? Чи можна взагалі втручатись батькам у вибір друзів своїми дітьми? Отож, якщо ви батьки, якщо у вас є діти, особливо шкільного віку, ця тема буде для вас особливо актуальною. І ми поговоримо про це з нашою експерткою, психологиною, яка вже приєдналася до нашої студії, Аліною Новик. Про те, чи варто взагалі батькам втручатися у цей процес.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Така в нас була об'ємна підводка до цієї теми, і ми розуміємо, що ну реально глибока тема, тому що ну діти хочуть спілкуватися з іншими дітьми, а батьки, ну я навіть не знаю, чи завжди вони знають всіх тих друзів, з якими дитина спілкується. Чи варто батькам долучатися до цього процесу або втручатися в цей процес комунікації своєї дитини з іншими дітьми?
Мгм. Батькам варто бути в курсі, з ким дружать їх діти, яка це комунікація, і втручатися необхідно, якщо батьки бачать, що є якась загроза. Наприклад, дитину обзивають, ображають її друзі або використовують. І тоді батькам однозначно необхідно втрутитись. Перш за все, варто Поговорити з дитиною, запитати, як їй ця ситуація, як їй в дружбі, можливо, поділитися своїми спостереженнями, що батьки бачать, бо дитина може цього не бачити, не розуміти в силу свого віку. Дуже важливо ні в якому разі не агресувати на її друзів, тому що дитина може почати їх захищати або закриватися від цієї розмови з батьками, а спокійно все обговорити, запитати дитину, як їй, поділитися якимись своїми спостереженнями і за необхідності, уже опираючись на відповіді дитини, можна щось порадити, як діяти в цій ситуації, як відстоювати свої особисті кордони і, можливо, за потреби, як знайти нових друзів, бо діти часто бояться відмовитись від поганих компаній, тому що вони бояться залишитись сам на сам, бо для дітей самотність – це дуже важко. І тому батькам можна їм допомогти знайти за необхідності нових друзів.
Мгм.
Дуже важливо дотримуватись такої золотої середини. Якщо дитина може впоратись сама, їй не несе загрози, то дати їй свободу, дати їй можливість самій вирішувати проблеми.
Мгм.
Якщо ж вона не може впоратись сама, то підставити їй своє плече.
Я згадую одну історію з дитинства свого, коли ми ходили до церкви, і в одній сім'ї була дочка, і її мама завжди насильно хотіла її з кимось подружити. Тобто вона запрошувала нас на день народження до своєї дочки. Тобто ми, в принципі, не сильно комунікували з цією дівчинкою, але от вона нас завжди запрошувала, казала: дружіть з моєю дитиною і так далі, тому подібне. І це відштовхувало і нас від цього. Тобто це дійсно могли бути прикольні дружні стосунки з цією людиною, але коли ми бачили, що сильно втручається мама в цей процес і нам як ніби нав'язує цю дружбу, нам не хотілося цього. Де от дійсно ось цю межу знайти, про яку ви сказали, золоту середину для того, щоб в чомусь дати дитині можливість десь наступити на якісь граблі, для того, щоб урок засвоїти, так? А де не допустити щось критичного такого?
Батьки відповідальні за створення простору для своєї дитини, тому що дитина вона не може обирати, там, в якому дворі їй гратися, на який гурток ходити, там, в яку школу ходити. Тобто вона не може ще сама формувати своє оточення. Це завдання батьків. І тому відповідальність батьків – це допомогти дитині це позитивне оточення сформувати. А уже в позитивному оточенні дитина може сама впоратися і будувати стосунки. Є діти, яким потрібно більше знайомих, вони такі екстравертовані. Є діти, яким достатньо одного-двох друзів, і це теж абсолютна норма.
Мгм.
Вірних таких на все життя.
Так.
А як взагалі от батькам допомогти своїм діткам будувати ось ці здорові стосунки із іншими дітьми? Як зробити ось таку профілактику того, що дитина буде зв'язуватись із поганими компаніями, які потім будуть негативно впливати на її формування?
Перш за все, батькам варто з самого дитинства будувати з дітьми довірливі стосунки, проявляти до дітей повагу, вчити вибудовувати власні кордони, показувати їм їх цінність, показувати, як з ними можна. Тобто створювати ніби такий еталон ставлення до дитини, як з нею можна спілкуватися, як з нею можна поводитись, і тоді у дитини буде здорова самооцінка, в неї буде еталон, як з нею можна, як не можна, і відповідно до цього вона вже зможе собі обирати друзів.
Тобто вона буде знати свої кордони, свої межі, так?
Так.
Угу.
Угу, це дуже цікаво.
Як батькам реагувати от прям практично на компанії або на друзів, які дуже негативно впливають на дитину, наприклад, які можуть залучити дитину до шкідливих звичок, наприклад, так, або до якихось неправильних дій. Як батькам про це повідомити дитині? Тобто ми ж часто стикаємося, що батьки просто кажуть: я забороняю тобі спілкуватися з тією дитиною. А дитина ж, ну, це сприйме агресивно, тобто, як так, ви мені забороняєте? Як це зробити правильно?
Мгм. Перш за все, спілкування в дитячому віці в певний момент стає такою провідною діяльністю. Для дитини це просто необхідно спілкуватись, соціалізуватись, там формується її ідентичність. І просто відмовся, просто не дружи, це не спрацює.
Угу.
Необхідно надати альтернативу, поспілкуватися з дитиною, запитати, що там відбувається, чому саме ці друзі. Можливо, вона б хотіла з іншими друзями дружити, але вона не знає, як побудувати нові стосунки, вона не знає, де ці нові стосунки побудувати. Адже навіть нам, дорослим, складно, от заведи нових друзів, де тобі познайомитись, де тобі почати спілкуватися. Дітям це ще складніше, ніхто не народжується з цією інформацією. Тому в таких ситуаціях, де є, правда, загроза здоров'ю, життю дитини, де її ображають, де там шкідливі звички, то батькам необхідно втручатися, говорити з дітьми, обмежувати, пропонувати якісь альтернативи, адже безпека дітей – це відповідальність батьків в першу чергу.
Угу.
Я подумав навіть, знаєте, про таку річ. Ну, я от згадую своє дитинство, що, в принципі, хоча ми прив'язуємось, ніби діти, так, до друзів, але ми досить швидко, як не дивно, переключаємось на нові компанії. Наприклад, якщо я переїздив в нове місто, змінював школу, то спочатку, ой, там ми будемо сумувати, ми будемо передзвонюватись, але пройшов, ну, тиждень, місяць, і ти, в принципі, вже не сильно і згадуєш про тих друзів, які були в тому місті, в тебе вже тут з'явилися нові, тобто ти переключився, бо змінилися обставини.
Так, ми ж друзі на все життя.
Чи, можливо, варто батькам також, якщо вони бачать, що дитина багато часу проводить в не дуже хорошій компанії, додати до її життя якісь нові, наприклад, якийсь гурток, якусь секцію і так далі, і тому подібне, де вона буде більше часу проводити в іншому оточенні, зменшувати кількість часу з цією дитиною і з часом взагалі відвикне з нею гуляти.
Так, однозначно, бо якщо у дитини є на вибір дві компанії у дворі, діти, які там надані самі собі, і їх інтереси – це шкідливі звички, а у школі, наприклад, лідери класу ввели таку моду на погане навчання, на погану поведінку, то у дитини не залишається вибору, їй або бути як всі і дружити, або бути білою вороною і залишитися самотньою.
Мгм.
Звичайно, для дитини це дуже складно і здебільшого обирають бути як всі, навіть якщо дітям це не подобається як самим по собі. Тому батькам, звичайно, варто, можна змінити оточення дитини. Я знаю випадки зі своєї практики, де, наприклад, була погана поведінка у хлопчика, в школі проблеми, бійки, порушення правил поведінки, і батьки його здали на спортивну секцію, де є чіткі правила, чіткі рамки. Наприклад, їм не можна битися. Якщо дитина займається там, боксом або боротьбою чи карате, їм в звичайному житті не можна битися, їм це забороняє тренер. І щоб бути приналежним до своєї там спортивної команди, дитині необхідно дотримуватись певних правил.
Мгм.
І це чудово працює, тому що в неї вже є оточення зі спільними цінностями, де вона може реалізуватися, і при цьому і батьки задоволені, тому що дитина в безпеці і з нею все добре.
Мгм.
Угу.
Тобто батьки можуть і мають створювати умови такі для своєї дитини, де вона може відчувати себе і в безпеці, і набиратися гарних звичок замість поганих.
Так. Так.
А взагалі, як батькам залишатися ось тим авторитетом для своєї дитини? І ми говорили про те, що батьки і діти, вони повинні мати дружні стосунки.
Мгм.
Чи взагалі повинні батьки бути головними друзями для своєї дитини? От як стосовно цієї теми дружніх стосунків?
Батьки, вони не повинні бути друзями для своєї дитини, тому що батьки – це така фігура, яка захищає, яка встановлює межі, яка несе відповідальність за дитину, надає їй опору. І якщо батьки стають для дитини друзями, а друзі – це про такі рівні стосунки, де є взаємообмін, там, спільні інтереси, гарне проведення часу, то тоді батьківська фігура втрачає свою опору. Дитина ніби залишається без надійного дорослого, ніхто її не захищає, ніхто її не може підтримати, їй допомогти. І це дуже складна ситуація для психіки дитини. Тому батькам варто залишатись батьками, встановлювати межі, захищати, бути авторитетом для своїх дітей. І це зовсім ніяк не виключає те, що у батьків і дітей можуть бути дружні стосунки, теплі стосунки, але при цьому, щоб авторитет батьків зберігався, дитина мала опору.
Мгм.
Тобто, я так розумію, в чому небезпека от цієї ідеї бути там найкращим другом для своєї дитини, в тому, що ми ніби Забираємо у дитини альтернативу комунікувати з іншими. Тобто ми прив'язуємо дитину до себе, так? І вона, ну, звісно, що ми завжди будемо для неї, ну, маємо бути хорошим прикладом, безпекою і так далі. Але тоді вона не навчиться комунікувати і мати друзів у світі, так? І це якраз потім ми маємо маминих синочків, які виростають, бо вони звикли, що його найкраща подруга – це мама, да, і так далі, тому подібне.
Мгм.
Як щодо такого моменту, коли діти запрошують своїх друзів додому. Наскільки важливо батькам створювати атмосферу в себе вдома для того, щоб діти хотіли туди приводити своїх друзів, тому що це ж теж перевага для батьків зі сторони близько спостерігати за тим, як їхні діти комунікують зі своїми друзями в безпечному просторі.
Мгм. Запрошувати чи не запрошувати додому – це справа якось кожної родини. Важливо, щоб це дійсно був безпечний простір, але й встановлені межі і правила в родині, для того, щоб дитина чітко знала, що можна з друзями, що не можна.
Мгм.
Були якісь правила запрошення друзів. І, звичайно, організовувати якийсь простір, де діти можуть в безпечному середовищі спілкуватися, батьки можуть наглядати за цим, особливо коли діти ще досить юні. Але при цьому всьому теж орієнтуватись на бажання дитини, як вона хоче, наскільки часто вона хоче запрошувати додому, там, щоб не було такої ситуації, про яку ви спершу розповідали, де мама насильно запрошувала дітей, щоб її донька подружилася, донька не хотіла цього.
Мгм. Мгм.
Угу.
Мені здається, що взагалі найкращий варіант і для батьків, щоб це було важливо і цікаво, і діти, це коли, напевно, дружать сім'ями, ну, тобто батьки дружать з іншою сім'єю, де теж є діти, і вони якимось автоматичним чином все одно почнуть спілкуватися, стають товаришами, друзями, і таких прикладів багато.
Стають друзями.
Так, тут дуже важлива рівноцінність, щоб друзі, вони і один друг запрошував, і інший друг запрошував, і родини взаємодіяли. Теж батькам важливо знати батьків друзів своїх дітей, тому що це теж про безпеку їх дітей, це дуже важливо.
Угу. Тому що вони їх виховали.
Так.
Ну і плюс, це ж ще от до цієї думки, дитина буде спостерігати і комунікацію батьків зі своїми друзями. Тобто вони будуть бачити, як дорослі друзі себе формують, і це ж теж приклад, вони ж копіюють все.
Так. Так.
Угу. Друзі, ми нагадуємо, що щойно мали спілкування із психологиною Аліною Новик, яка розповідала нам про те, чи варто взагалі батькам втручатися у вибір своїми дітьми друзів та як взагалі правильно будувати дружні стосунки із своїми дітьми, як навчити дитину будувати здорові стосунки із оточуючими людьми.